Щас. І всім привіт, друзі! З вами я, Саня.
Привіт. Всім привіт.
І сьогодні ми куди їдемо?
В лісок. В ліс.
Да.
Лісочок.
Надіюсь, ми там не заблудимось.
Надіюся.
Ага, там хтось їде. І там такий у нас є лісок, да?
І там, походу, вроде бы ж магазин є.
Да, можна щось купити. У мене 20 гривень, а тебе скільки? Нуль. А тебе скільки?
10.
Десь, ну щось купимо, щось купимо. Ну що, давайте починати. Такий велик у Каріни, отакий велик у Артема і такий у мене.
У мене самий крутіший.
Да, то в мене теж спортивний десь вдома.
У мене це Карпати. Це українське.
Карпат?
Да, у мене стоїть.
Круто. Так, ну ми їдемо.
Ми їдемо в лісочок. Якщо б я знала, я би попросила ще.
Ага. Так, ну що, ми вирішили щось купити і перекусити, да?
Да.
В неї 10, в мене 20, скинемось, може, якихось сухариків.
Да.
Ну, пішли. Це, до речі, нас лісок. Ну, ми підемо. Ну, та ні, не вкрадуть.
вкрадуть Тут почти ніхто не їздить на рибалку.
Ага, да, пішли.
Ну, якщо вкрадуть, то це все.
Та ні, не думаю, що вкрадуть. Все, погнали. Давайте не бігти, бо відео буде погане.
Да.
Так, Артем, що ти там розказував, не дорозказував?
Ми може.
У мене ж був самий-самий старіший телефон. Ну ти його пам'ятаєш. У мене там був TikTok, цей, і там було десь 1500 лайків. Але почти було 1000 цей, підписчиків. І я постійно, може, не постійно відео туди. Про ігри якісь, може, не про ігри.
Ага. Добре. А ти перескажи оту історію, бо вдруг тебе не чути було.
Коротше, в мене в TikTok є канал Тигролайма. Він буде в описі
Описання.
В описі закріплений. Ви можете туди зайти і підписатися на мене. Я, може, на вас підпишуся взаємно.
Да, в мене теж буде закріпок. Закріпчик.
Туалет.
<laughs> Ага. Ну що, ми зараз зайдемо і купимо щось.
У мене хороші новини. У мене 11 гривень, 50 копійок.
Ура! Ну що, ми зараз зайдемо і продовжимо. Так, ми йдемо, ми скупилися, Каріна вже <laughs> нам скупила все.
Коротше, зараз ми пробуємо
Давай, Фанту.
Дивіться.
чіпси з зеленню. Я їх просто обожаю. І Дорітос. Дорітос я колись один раз пробувала.
А я ні.
І, коротше, то офігенно вообще.
І фанта.
І фента. І фента.
Фента, фента.
Коротше, це нова, дивіться, тут нова вже упаковочка.
Нова. З якимось футболістом, я його не знаю. Ось Месі з крабом і Мбаппе, по-моєму.
Да, я в це бачила.
Мбаппе. Походу Мбаппе.
Давай на налью.
Коротше, думаю, що ми зараз трошки перекусимо. І я думаю.
Фанта смак змінила.
Да?
Да.
Ріл.
Фанта, я ніколи не знав, що
Да.
Коротше, ми потім, може, підемо в ліс, ладно?
Фанта смак змінила. Зірвані просто. Надіюсь, ви їсте. Якщо не їсте, ставте відео на паузу і заварюйте чай з печеньками.
Я хочу цей Доритос попробувати.
Хто їсть, всім приємного апетиту.
Угу.
Так, а хто не їсть, швидко їсти.
Да.
Жрать. Жрать. Ось ми перейшли на другу фазу, ось мої чіпсики.
Мені Дорітос не куштується.
Да.
Смак.
Чого?
А мені понравилось.
Смак говно.
А тобі?
Дуже.
Кому?
Та проблем не любимо.
Кому ще?
Мені.
І мені.
Ладно. Дивіться, які ще бувають. Чорні, фіолетові і красні. Красні ми тільки що бачили в магазині. Ну, вони пахнучі.
Я чорні бачив.
Да?
Фіолетові ні разу.
І з чим вони?
Я теж був бачив.
Не знаю, я не пробував, я іменно бачу просто. Магазин. Іди на. Все, давайте тоді. Знаєте, що я з ним зараз зроблю? Хотів отак викинути, ну ні. Ось, о, бачите? Це ми розвісували, до речі, тому. Всім людям советую. Всім людям советую таке робити. Як в Майнкрафті. Раз.
А банан?
Чуєш ми? Да.
О.
А зачем ти напиток викинув?
<laughs> Ой, я не побачив, що там напіток. На, бери.
Давайте на вихідних.
Тихо. Все, починаємо.
Починаємо! Йдемо!
Ну, Каріна, якщо що, знімати, якщо не знає.
Да, то, що я всегда мріяла стати оператором. Так, велики.
Тільки нормально знімати.
Велики. Я думаю, що велики ніхто не вкраде.
До речі, друзі, ми ризикуємо для вас сезон кліщів. Щас.
Кстати, да.
Так що.
Я надеюсь, велики точно не вкрадуть. Блін, я так переживаю.
Та нічого страшного не должно бути. Що там? Що там ти знаєш?
Да, даже і у YouTube якусь музику.
Ну, да. Прикольно. Ну, пішли, друзі. Що ж, дальше і дальше. Фух, слава Богу, що ми не заблудимося, надіюсь.
Тільки давайте недалеко йти, щоб я дивилася за великом. <laughs>
Давайте, старатимемося.
Да, ми, коротше, давайте туди не будемо йти, ми можемо ось тут, типу, погуляти.
Ну, погнали.
А там до ставка пройтися.
Фоткай нас.
Раз. Сейчас, подождите, камера сфокусируется. Да ёб твою мать.
Стой, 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 стой. Стой.
Да блин, камера не сфокусируется.
До речі, друзі, нагадую, що у описанні в закріпчику стоїть канал нашої операторки. Да. Так що підпишіться. До речі, ми вже кілометрів 5 пройшли. І, друзі,
Де ми? Рів.
Та не де ми. Ми ходимо. Давайте звернемо. Давайте.
О, вон там. Скоро там.
Може, туди до ставка підемо?
Ні, не надо. Думаю, ось сюди звернемо.
Та ні.
Дивіться, свіже. Свіже, спиляно. Ось. Ось.
Все, давай, давай трохи пройдемо. Що робить?
Я не знаю.
Ні, ну біля нас близько ставок. Я його вже 10 раз, блін, бачив. Давайте сходимо до ставка, подивимося на край, може, ми виберемося.
Ну, пішли.
Я походу там якийсь берег бачу. Ну вон же ж берег такий. Давайте швидше. Чорт, давайте спустимося, подивимося. Тільки не урони телефон, окей?
Я не знаю.
Давай.
Давайте хтось спуститься.
Давай. Тільки не урони, пожалуйста.
Окей. А вона не обламається? Кстати, я на цій кладці ніколи не була.
Я був.
Давай зніматися. Ой.
Тихо, так.
Так, тепер у нас оператор переключився на Артема.
Так, ну
Я на цій кладці перший раз, не знаю.
Так, друзі, давайте.
О, тут можна трошки.
Так. Ну ми були отам в кінці. Значить, нам треба йти в ту сторону. Ну що ж, давайте спробуємо.
Треба воду. Водичку потримати.
Предлагаю трошки.
Яка?
Чуєте?
О,
Чуєш? Предлагаю трошки передихнути.
Да, давайте. І зразу підемо туди. І, друзі, понаслаждаються крутим краєвидом.
Сонце таке. І що, яка водичка?
Холодно. Я хочу це фотку сделать. Фоточку.
Роби. Опа. Опа. Красота. Да?
Ага. Блін, сонце світить. Ой. Я не
Да. Я тут колись ставок перепливав звідти, з тієї кладки, помниш? З тієї сюди і назад.
Да. Ми, коротше, я там, бачите кладку? Ми там вообще пригать дуже класно.
Ага.
Я тут на цій кладці я ніколи не була, так що я не знаю, як тут буде пригати. А тут, інтересно, така сама глибина, як і там.
Тут глибоко вроде бы.
Да. Да.
Ну ти ж вроді вмієш цей.
Плавать. Да.
Щас,
Так покупатися вже хочеться.
Да, купать.
Чи, чи, чи. Ну що, пішли тоді.
Піти? Да. Давай.
Ні, не надо, я сам справлюся. Я візьму отак в руку прям телефон і піднімусь. Так, ну ми знаємо, ми отуди зараз підемо.
Тут жарко. Кстати, знаєте, що тут дуже жарко на цій кладці.
Тому
Сонце світить прямо в нашу сторону і дуже жарко.
давайте.
Ну що, давай.
Угу.
Давай.
На. Да, ну ми зараз підемо.
Я ще три.
О, тут от
Три.
Да, друзі, це тут вообще круто.
Да.
Ми тільки що такий ставок ба.
Що?
Що?
Це.
Це сама палка.
Друзі,
Сюди, сюди! Там должна бути кладка, а чого там реально та кладка?
Друзі, перегорніть відео, і ви можете побачити, що ми були біля тої.
Та сама.
Ми, схоже, заблудилися.
Чорт. Ми реально заблудилися. Блін. Друзі. Блін, страшно.
Дивися, там схожа дорога.
Да, дорога.
Получається, там по цій дорогі нам треба якось обійти туди.
Фігня! Давайте підемо напряму.
Добре.
Тому що туди ми пробували. І туди ми в той раз пробували.
О, дивіться, дивіться, тут стежка є.
Прикольно.
Та ні, не надо.
Пішліть.
Давайте зараз напряму підемо.
Ага.
Може, ми виберемося. Біс.
Три.
О, блін. А що, іди в кадр.
Ми скільки пройшли, це взагалі.
Да, та ноги вже вмирають, вже я не знаю. Вже 8 вечора.
Ага.
Я не...
Що таке?
Це сама палка.
Знову?
Так. А! Там та кладка, покажи. По-любому.
Да, там так ладно.
Да, я бачу.
Це піпець. Ми заблудились.
О,
Раз, два. Фу.
ми десь
Скільки?
У мене ноги болять.
те саме.
Да, я так хочу сісти.
І тут вообще чуть-чуть.
Да, а вдруг ми заблудимося і що ми їсти будемо? Ну, в принципі, ми і так заблудилися.
Чо? Та сама.
І де?
І отам, мабуть, десь кладка.
Да.
Да, там кладка.
Все, давайте.
Коротше, пішліть по прямій.
Та, пішли.
Короче, давай.
Надоїло. Стойте, стойте.
Що?
Опилене дерево, помниш, Артем, ти ще казав?
Два.
Я даже фоткала. Да, ми туди йдемо, побігли швидше.
Давайте, быстрее! Тепер я оператор, ми трохи помінялися. Там реально вони, там наші велики. Давайте. Там реально велики. Мы ушли. Фу, мы ушли з цього проклятого лісу. Давайте уїжджаємо. Быстріше беремо велик. Уїжджаємо. Більше ніколи не вернуся в цей проклятий ліс. Давай прощайся. Там був я, Саня.
Всем пока, народ, удачи вам там.
Пока.
И приятного вам
Ніколи не ходіть по лісам, якщо ви не знаєте, що там.
Приятного еще раз вам.
Да, всім пока-пока.